Добрий день, вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове чудове надходження Jeep Grand Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном, об'ємом три і шість літра, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. Пошкодження по кузову були незначні, пошкоджені елементи замінили, от, в колір пофарбували, нічого не шпакльовано, автомобіль, е, якісно відремонтовано. От, е, нічого, фарба не відрізняється, тобто стара з лакофарбою в прекрасному стані. Безпеку автомобілю відновили. Комплектація у нас парктронік ззаді, безключовий, е, безключовий доступ на передніх дверях, диски легкосплавні, оригінальні, всесезонна гума стоїть. Значить, салон у нас чорний, текстильний, стан сидінь хороший, заламів потертостей немає, посторонніх запахів теж немає. Чорна стеля, повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія, датчики світла дощу, мультикермо, підрульові пелюстки, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль. От, також така от невеличка мультимедіа. От, в принципі, цілком достатньо. Е, електронна панель приладів. Значить, автомобіль повністю справний, капіталовкладень ніяких не потребує. Пробіг у нього шістдесят шість тисяч миль, тобто в районі там до ста тисяч кілометрів. Пробіг у нього підтверджено. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в Trade-In.